Друзі, привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Незабаром різдвяні новорічні свята і хочеться приготувати щось таке достатньо смачненьке і швидке у приготуванні. Тому сьогодні я пропоную зробити ось таке шоколадне пісочне печиво у вигляді шишок. Для цього нам потрібно просіяти борошно вищого гатунку, додати соду, какао, дрібку солі і з'єднати сухі інгредієнти, добре перемішуючи. Далі м'яке вершкове масло з'єднуємо з цукром, і якщо ви будете використовувати блендер, то краще візьміть чашу, високу чашу. Збиваємо на протязі 5-7 хвилин. Далі додаємо одне яйце і ще збиваємо хвилинки 2-3 до ось такого стану. Для зручності я знов переклала у миску збиту масу і додаємо сухі інгредієнти. Швиденько все перемішуємо. Довго, довго вимішувати пісочне тісто не потрібно, тому що тоді воно вже стане не пісочним, а затяжним. Потрібно зробити так, щоб тісто тільки зібралося в один комочок, в одну кульку. Ось такої консистенції виходить тісто. На вигляд це як вологий пісок. Далі замотуємо у харчову плівку і кладемо у холодильник приблизно на 30 хвилин. Після чого достаємо тісто і будемо формувати печиво.
Я підготувала деко, застелила тефлоновим ковриком, можна замінити і на пергаментну бумагу, ввімкнула духову шафу до температури 175 градусів Цельсію і формую печиво. Ось так, як я показую на відео. Трішки притискаю. І роблю ось так. Можна це робити і ножем, чим зручніше. І ось такі шишечки виходять. Випікалися ці шишки 15-17 хвилин. Після випікання вони майже не змінюють форму, але залишаються практично такими самими, як і до випікання. Далі викладаємо їх на якусь гарну тарілочку. Присипаємо цукровою пудрою, можна цього і не робити, вони і так дуже-дуже смачні. Тому обов'язково спробуйте цей рецепт, приготувати це дуже легко, просто. Можна замісити тісто і покласти в холодильник на ніч, або воно може пролежати ще декілька днів. Це дуже зручно, випікати не зразу, а випікати партіями, наприклад, потрішки, тоді воно буде тут теж дуже добре. Дуже дякую, що додивились моє відео до кінця. Обов'язково спробуйте цей рецепт. До зустрічі у новому відео!